Позаду ще один тиждень плинного, а інколи й дуже стрімкого життя. Та знову Бог дає нам можливість піднестися над рутиною та сірістю буднів і у святий Господній день поспілкуватися з Ним більше. Тож запрошую вас протягом 5 хвилин роздумувати про вічні цінності. Чи можемо ми знайти правдиву відповідь на запитання, хто такий Бог? Ось як мій син Назар, будучи ще підлітком, розумів це запитання. Ми виховуємося в такому оточенні, в якому повинні діяти відповідно до строго окреслених правил, щоб нас сприймали і любили. Від нас очікують гарних оцінок, щоб мама і тато були щасливі. Для досягнення популярності ми повинні бути веселими і добре виглядати. Нам відомо, що вчителям подобається, коли ми ведемо себе добре в школі. Проблема полягає в наступному. Коли ж ці ідеї переносяться на стосунки з Богом, ви усвідомлюєте, що ніколи не зможете виконати дані вимоги, і це змушує вас здатися. Це неможливо, думаєте ви, не варто навіть намагатися. Саме таке уявлення ховається за позою «мені все одно». Ісус розумів цю проблему. Коли Він жив на землі, його запитали: що ми маємо почати, щоб робити діла Божі? Ісус відповів і сказав їм: «Оце діло Боже, щоби у того ви вірували, кого Він послав». Євреї були обтяжені чисельними вимогами та очікуваннями фарисеїв. Через численні правила і обов'язки вони були абсолютно збентежені і думали, що Бог ніколи не прийме їх. Ісус все ж пояснив. Він сказав, що найважливіше діло – вірувати в нього, а віра – це довіра до того, кого добре знаєш. Наслідком такої віри будуть добрі діла. За останні кілька місяців я навчився дещо розуміти, а саме діла не виключають віру, а віра не ігнорує діла. Вони йдуть разом. Але діла вторичні, а віра первинна. Чим більше я буду споглядати чудовий образ Господа і розвивати сповнені довір'я стосунки з Ним, тим більше буду схожим на Нього і внутрішньо, і зовнішньо.
З цим новим розумінням змінилося і моє бачення Бога. Я відчуваю себе набагато вільніше в Його присутності. Тепер, насамперед, я хочу змінювати наші стосунки. І тільки перебуваючи в таких стосунках, я можу успішно намагатися відповідати вимогам. Ми створені для дружби з Богом, і ця дружба змінює нас. Саме з цієї причини і варто жити. Помолимось. Дорогий наш Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за те, що Ти продовжуєш працювати над нами, за те, що Ти проявляєш по відношенню до нас найщиріші свої отцівські почуття. І Твоя дружба з нами, Господи, змінює нас. І ми щиро вдячні Тобі за це. Допоможи, Господи, мати нам щиру віру. І допоможи, Господи, щоб ця віра проявилася в нашому житті. Благослови нас, наших телеглядачів, благослови, Господи, країну, в якій ми живемо. І нехай добрі стосунки між людьми прославлять Тебе, нашого всемогутнього Бога. Наше життя довіряємо Тобі, бо молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, дружба з Богом може допомогти нам змінитися до кращого. Ми пропонуємо вам цікаву серію уроків «Нове життя». Ці уроки допоможуть вам краще розуміти Слово Боже. Ви можете їх отримати, якщо напишете або зателефонуєте нам. Електронну адресу та номер телефону ви бачите на екрані. Бажаю вам Господніх благословень та суботнього миру. До побачення!